Покажу, що молода команда вчора зробила, але вже над... вона це вечором почала робити Сережа. Сьогодні Сережа їхав, мабуть, на роботу, вчора його не було, зараз нема. А утром я бачила, машина їхала. Він думає, блін, мабуть, мені хтось щось робить. Що це за мішки? Де ділася моя трава? Подивіться, це мама зробила, і це ж вона вже зробила ось на території Ірини. Ось, бачите? Ось. А що тут там рили? Навірно, ворота не відкривалися. Бачите, бо ж так і оставили. Ці сусіди кажуть, тьоть Ір, переходьте до нас плавно. Вона каже, ні, нам Сережа допомагав, я йому хочу допомогти. Вона йому навіть нічого не казала, він навіть не знає, що це до чого. Дивіться, який порядок вона зробила. Я кажу, мам, у нього, мабуть, ж є косарка, що косить. А вона каже, він там під кущами не викосе. От вона зібрала пакети і каже, ще сьогодні прийду теж, ще зроблю. Зараз тут трошки, трошки сонце. Каже, отут я порядок крутий, йому отам порядок наведи в кущах, а тут він косаркою скосе. Коротше, Серега сьогодні поїхав і думає, ну я думаю, що він не догадався, що це моя мама. Тут, ну, тут ніхто більше не прийде. <laughs> Поїхав на роботу і думає, блядь, хтось мені робить. Якась, мабуть, невеста хоче за мене заміж і робить якусь херню, що порядок біля двору навела. Ну, правда ж порядок, дивіться, який. А? Сказала, я, до, я дороблю до кінця. А він такий молодець, квіти покупив, вон, бачиш, висять, які гарні квіти. Так що так. Мама благодарила за те, що... А що це? А, Сашко спиляв цю. Пішла рости абрикоса. Це не абрикоса, а шовковиця. Бачиш, ось це? Ось ось спиляв. Здорове дерево. Птічка какнула і здорове дерево виросло. Ну, покажу, коли вже закінчив все бабушка наша. А ми сьогодні з другою молодою командою, що приїхала, ось будемо копати картоплю. Тому що деяка картопля вже треба її викопати. Не всю, а оцю середину ми викопаємо, бо ми її не знайдемо. Тут така, оце. Оце сьогодні викопаємо з Сашею. Оцей шматок, оце чик-чик-чик-чик. Тому що ми не знайдемо її. Ти собралася вже на поле йти, мам, да?
Ага, слышиш?
Поки Сереги нема, ти Серегу в стопор ведеш. Він думає, напевно, хтось заміж за мене хоче.
Нічого. Нічого, зато він доброту.
Ні, він інтересно думає, хто це робить. Як ти думаєш, він догадався, що це ти чи ні?
Я не знаю.
Ну, представся, два пакета мусора, а може він навіть не побачив.
Ну, він по, по почерку, як ти кажеш, по почерку роботи оприділяє.
Інтересно. <laughs> Він сьогодні на роботу поїхав і думає, хто це таке робить мені? Хто це тут вороже, траву косе? Ворожки, бачите, бабушка ворожка крута, вона работає, работай, вороже.
Слышиш, Аллочка, ото одрізали ми, воно вже нам не пригодиться.
М. Хто?
Із кропу.
Ну так викидай, що ти.
Тому що воно, я оте двоє обтрусила, а оце ще обтрушу і викину на мусорку.
У нас закривати нема чого.
Отам ще два пухочки лежить.
Угу.
То я ще, я дуже-дуже отак розето.
Ну нічого, можна було і отут десь потрусити, хай би.
Та ото тим можу я тут протрусити.
Чи отут даже де перець, що так раз нарвав, та й буде.
Ага. О, і ето.
Фу, жарко щось сьогодні.
І все там уже я зробила.
А там ще сонце, ма.
А, а ще, ото ж там мені хорошо було.
Сонце там ще.
Ні, воно е, забор на- нагибає сон.
Ну, дивись, коротше, молода команда.
А там відкриті ворота чи піти в кругову?
Ні, Саша відкрива, закрива, відкрива, закрива. То можеш піти туди, а можеш сюди. Він, він е, щось там виставляє.
А я зараз піду сюди.
Ото лучше сюди, да.
Сюди.
Лучше сюди.
Я ці ножниці взяла, може закину, може ні.
Мгм.
Отут розломлене.
Так а де оті чорні твої, що ти не мирі?
Та я ті положила.
Да?
Е, Мені жалко ті на, на чуже. А це, а це оце.
Та, на чуже. На чуже. Ну, давай. Молода, кар... молода картопля, молода команда тут наярює. Може, вже хвате, мам.
Ні, доця, до, доведу до конца. І знаєш, і тій бабі, що вісімдесят вісім.
Ти руки не чувствуватимеш, ма.
Ні, доця, я людині.
Боже, як ти гарно зробила шпариш у нього тут.
Слышиш, доця, я оце таке.
О. А оце куди ти повикидала?
А це я все соберу.
А, надо було Сереж сказати, що він мус.
Он, бач, як я зводю, він там косив, а тут там я зводю.
Ага. Та ти що?
О, а тут, о, а оце. Це ж зараза така, що як розлозиться.
Та ти що, Сережа не узна свого двору.
Це.
Проїде мимо сьогодні, це точно. Ти що, яку ти красу зробила йому.
Я йому це від душі благодарна за його що він людяність.
За його людяність, да, він такий. Я йому що не предлагала, кажу, да сідай поїси з нами, на тобі баночку ту, на тобі.
Нехай я соберу, доця, тоді вже приймеш у мене.
кан- А він каже, не хочу. Що ви, що ви, у мене все є, він каже, у мене все є. Чуєш?
Так що, що я
Красиво. А чого ти сапою, ма, чого ти його не вирвала?
легше, дурна я.
Так вирвала, да і все.
Це воно не виривається, а сапою я чуть-чуть.
Чи не вирвала, зрізала ножи.
Он я зрізала.
Ну і хорошо.
Так.
Може, він тут траву хоче, ма.
Ну, не х- так оце трава.
Ну, ні, ото трава.
А. Он він дивися як. І я так раніше робила траву. Помниш, як я так?
А вони ще в твоєї подруги срач, теж підеш туди?
Я от, ні, я отак зроблю від душі, Сережа.
Ні? Правильно, слава Богу. Так, ладно, пішла я, бо в мене своя робота є.
Я, він так людяний, нам, нам Сані, Сані як немає, він нам так поміг.
Да, він людяний, він дуже, він, він хороший. Да, він хороший мужик. У того жопа болить, у того старість, у того праздник.
І цей по другу там. Він, чуєш, оце ж одна ветка, доця, вона
Це він зрав, це він зламав.
така й полежить та закрита.
Ну, та хай тобі, хай вона лежить, вона собі що пече, хай лежить та ветка, ти межі не різала. А оце не треба зрізати, оце треба зрізати, воно нахер нужно.
Я б оцей той зрізала б давно.
Коротше, мам, вони хазяїва хай роблять, вони нам
А листя
Красиво молода команда зробила. От так ми раніше жили. Оце я була в молодості. Тьоть Галін двір, вигребо там усе.
Так вам помощь мені моя не надо?
Ні, не надо.
Ой.
Вибачаюсь, забула. Бабушка все зложила, три мішка нарила і віддала на смітник. Я забула вам зняти, як же ж вона все це зробила. Такі шишки, гляньте. Цікаве таке, да? Отак, він такий вдячний. Я його побачила і кажу: "Сереж, то тобі ніхто не робить". Він каже: "Та я знаю, мені Саня сусід уже сказав, що це Ірина Сергіївна зробила". Боже, спасибо їй велике. Так що, бачите, як ми живемо. Ми зробимо комусь гарно і нам зроблять гарно. Така молода команда. А ми вчимося у неї. Ось диви, буряки відійшли, ще буряки будуть. Ти подиви. Ти подиви, що робиться. Кабачки є, треба кабачок буде, мабуть, посмажити. З задоволенням їмо кабачки. Але це вже інше відео. О, та відривайся, гля. Відео моє на моєму основному каналі. А вам до побачення.